Привіт! І сьогодні у нас на огляді обновлена акумуляторна пила від торгової марки GRAND. Так, подивимося, що всередині.
А чого вона обновлена?
А зараз все покажу, що вона обновлена. По-перше, йдуть вже нові акумуляторні батареї. Як бачиш, всюди логотипи вибиті, індикатор заряду батареї навіть в сонячний день класно видно. Акумуляторна посадка йде на Макіту. Так, тут, напевно, мало бути Type-C, поки немає, але ми надіємося, що в наступних моделях буде вихід під Type-C, щоб можна було...
Так, але ж отвір є.
Отвір є, це означає, що в майбутньому можна, скажімо так, його апгрейдити. Отож, в комплекті одна батарея, як я вже сказав, на 4 ампер годин, зарядний пристрій зі струмом зарядки 2 ампера. Також в комплекті є баночка під мастило, дуже схоже, як зараз дають бренди, роблять бренди. Ну, звичайно, вона без мастила, напевно, не дають мастила, того, щоб не розлилося при транспортуванні. Відмічу, що в комплекті йдуть дві шини по 8 дюймів. Ось цей натягувач має можливість перекручуватися, як бачите, на іншу сторону. В шині є ведуча зірочка. Також в комплекті два ланцюга. Ланцюг іде з кроком 1/4 дюйма. І відмічу, що на ланцюгу є перфорація. Також покажу, що є автоматична подача масла і два віконечка. Не знаю навіщо, напевно, щоб ти бачив, там контролював всередину рівня і мінімум. Не знаю, вперше бачу два віконечка. Зараз зальємо масло, буде видно. Ручка тут іде нормально прогумована, верхня частина також нормально прогумована, щоб легенько собі там запиратися. Відмічу цей момент, що тут іде безключова фіксація ланцюга. Як бачите, та крутілка має ось таку защолку. Ну, точно так зроблено, як в брендах. Є захисний кожух. Шина тут фіксується на одну шпильку і широке посадкове місце. В принципі, для міні-пил там особо двох шпильок не треба. Зуби, щоб запиратися, як бачите, ідуть тут пластикові, але такими пилками, скажімо так, не треба сильно запиратися, бо нагадую всім, як не крути, це іде сучкоріз. Кнопка включення, як завжди, з технікою безпеки. Справа і зліва є ось такий сувачок, запобіжник, ви його кому як зручно натиснули і працюєте. Також немає фіксації, все це техніка безпеки. До речі, під'єднав батарею 4 Ах, як бачите, пилку тримаю в руках, ну нормальний баланс, чуть-чуть може її нахиляє донизу, але коли ти береш рукою, не відчуваєш, що тобі її тягне донизу. Давайте послухаємо, як вона працює. Так, залив комплектну банку мастила. Відразу давайте перевіримо, чи ніде нічого не протікає. Як бачите, ну, я давлю, ніде нічого не протікає. Можна брати з собою банку, бо буває по-різному, буває, що і протікають і так далі. Заливаємо мастило. Так, як видно, через одне віконечко вже видно, а друге навіщо?
Починає набиратись.
А, починає набиратись, типа мінімум і максимум. Перше бачу таке рішення. Відразу перевіримо подачу масла.
Як бачите, відразу подається. Перед тестом швидко по характеристиках, як я вже сказав, 20 вольт, батарея буде заряджатися 1,5 години, шина 8 дюймів або 203 мм і швидкість ланцюга 420 метрів у хвилину. А число обертів двигуна 6000 обертів 500 у хвилину. І вказали, що тут безщітковий двигун. До речі, приємною фішкою, то що в Гранда появився висоторіз. Відразу скажу, що цей висоторіз на 2,5 метра. Покажу, як виглядають кліпси. Відмічу, що висоторіз підпружинений. Тут стоять гумові демпфери, щоб не оббивався корпус. І усередині алюмінієва трубка з такою проточкою, щоб її не провертало. Раз. Кліпсою зафіксували. І другий склад також підпружинений. Акуратно треба бути при зборці, щоб по руках не вдарило. І ось, будь ласка, 2,5 метра. Він не є важкий, звичайно, я без пилки його тримаю однією рукою. Відмічу, що є тут два карабіна. В комплекті йде плечовий ремінь, можна підвішати. Так, давайте вцеплю плечовий ремінь. Ну і вдіваєте на себе там чи на плече, чи як вам зручно, чи на шию, так і вдіваєте. Отак набагато легше вже тримати. І фіксатор інструменту має 6 різних положень. Чуєте, які тут положення йдуть фіксовані. Давайте зараз приєднаємо пилку. Все дуже швидко приєднується, просто нічого ніде не клинить. Раз. І у задній частині є такий запобіжник, щоб, не дай Бог, пилка не злетіла при роботі. І приєднуємо акумуляторну батарею. Відразу скажу, довжина його, плюс інструмент, плюс рука, ну мінімум до 4 метрів, мінімум, навіть більше ви можете щось зрізати. Так, давайте попробуємо, як працює. Ага, треба зразу дотуляти. Ну, легенько, легенько зрізати.
Поки Нік демонструє деревам свою перевагу в технологіях, я пішла шляхом простіших людей і відкрила є-каталог. Тут я включаю фільтри: живлення, акумулятор, тип ланцюгова, а далі бренд. І сайт сам мені все розкладає по поличках. А ось і вона, та сама міні-пила, яку Нік зараз тримає в руках. Тут видно різні ціни, бо є кілька комплектацій. Є варіант з подовжувачем, кому треба дотягнутись, а є без нього, для тих, хто як Нік любить працювати впритул. Нагадаю, є-каталог – це український сервіс, працює у нас більше 20 років. Посилання дотошний, як завжди, залишить під цим відео. А я піду витягувати Ніка з гущавини, поки він не тестує там щось нове. Нехай щастить.
Ну що ж, знайшов такий вальожник, більший, ніж на півшини. Відразу скажу, що це є сучкоріз. Це її максималки, з чим вона може справлятись. Ну що ж, погнали!
You got me feeling like a fireball, hot in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget.
Worship every inch your feet have touched. Baby, run away with me. You kill me, you make my
Все. Ну що ж, друзі, такий результат, 72 різи, це реально гіперрезультат. Працювали ми практично на всю шину, дуже багато було різних різних сучків. І це на одному заряді, ну реально мене вражає, як для дому. Якщо ти маєш акумуляторні батареї типу Makita, то можна працювати і працювати. Соломія, що ти скажеш свої враження про ту пилку?
Ну, однозначно краще, ніж той сучкоріз, який ми з тобою різали, брендовий.
Ти маєш на увазі штіль. Ну так і кажи своїми іменами, не стидайся. Ні, реально ліпше ріже, тому що безщітковий двигун, батарея сильніша, двигун сильніший, шина більша. Але, друзі, не забувайте, це є сучкоріз, це є гілкоріз для домашніх умов. Ну, як бачите, з такими завданнями справляється. Так як в нас вже сіла акумуляторна батарея GRAND, я поставив сюди акумуляторну батарею Eltos. І мені цікаво, чи зможе ця пилка справитися з такою колодою більше, ніж шина. Вона не призначена для того, відразу кажу, але в нас якби тест. Погнали!
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar raw, baby. I got you good, I got you sweet. Got you on
Ви знаєте, справляється легенько, легенько, з двох сторін обійшов. Як бачите, дерево не трухляве, дерево таке напівсухе, напіввологе. І якщо треба, він може без проблем. Ну, я завжди казав, що технології не стоять на місці. По-перше, після такого тесту, як ви бачите, середина взагалі чистенька, нема ніякої стружки. Ну, якщо десь сильно придивитись, можливо, десь тут трошечки, ну, це рахується, що немає. Далі, по контактній групі відмічу, що вона не доторкається з платою управління і тут не торчать ніяких контактів, але все рівно перестрахувалися і приклеїли такий діелектричний матеріал. Контакти тут приклеєні нормально, плата стандартна, таких плат можна знайти будь-на якому ринку. До мікріка також все припаяно, мікрік також можна знайти на будь-якому ринку. Покажу, що мікрік не ноунеймовський, мікрік заводський від торгової марки Ян Ран. А далі мене рівень ще більше вражає, тому що на сьогоднішній день, як бачите, вже багато хто не ставить силіконові шланги. Як бачите, шланги повністю два йдуть гумові. Далі відмічу, що стоїть гартована гайка, якщо з часом виробиться колись, можна і поміняти. Масляний насос тут з'ємний. Друзі, і ще мене вражає, що тут стоїть пилозахищений підшипник, а не просто пилозахищений, а як бачите, з класом точності. Також завжди говорю, що великі справи пізнаються з малих. Почав розбирати пилку, звернув, що всі саморізи тут гартовані. Це не ті саморізи, знаєте, такі соломінові, що пару раз відкрутиш і грані вже збиваються. Також масляний насос фіксується на гартовані саморізи. А це означає, що можна буде щось міняти, замінювати.
І після того, як ти пару раз відкрутиш, закрутиш, грані тобі не позбиваються, не позлизуються. Ось так виглядає масляний насос. Відмічу, що ніде ніяких підтікань немає. Знизу, як бачите, залито тут герметиком, щоб нічого не підтікало. Так, достаю відому шестерню. Ну і мене вражає, вона тут напресована на вал і ніяких шпонок немає. Як бачите, йде конічна косозуба передача. Ну, змазки тут не пожаліли, як на мене, достатньо. Якір фіксується на два підшипника. Бачите, передній підшипник більший, а задній підшипник менший. Біля крильчатки задній підшипник стоїть від торгової марки AGL, 607 також, як бачите, з класом точності. А в передній частині, як я говорив, 608 також пилозахищений. Ну і звісно, шестерня тут напресована на вал. Завжди порівнюю якір постійний магніт з 25-мм бітою. Ну, бачите, трішки менше біти. Є на якорі балансування. Відмічу, що сам магніт також посаджений на метал. Покажу, як тут реалізовані катушки статора, і знаєте, скажу гранду, от реально моя повага. Кожен провід іде в термоусадці, і все це додатково залито компаундом, щоб ніде від вібрації нічого не від'єдналось. Ну і зі зворотньої сторони частково, бачите, де йде більше навантаження, тут також залито компаундом. Так, а тепер глянемо, що там від нас приховує акумуляторна батарея, як же ж вона зроблена. Ну що тут сказати? Моя повага, як бачите, яка велика повноцінна плата, плюс ніяких проводків немає, все йде на контактних шинах. Видно, важливі елементи тут залиті лаком. З двох боків, як бачите, є спеціальний такий діелектричний матеріал. Покажу, як все зафіксовано в чотирьох місцях точковою зваркою. Відмічу, що достатньо місця для охолодження. До речі, банки забрендовані GRAND. І скажу вам, що цю батарею я тестував. Ємність тут дійсно відповідає заявленій, тобто 4 ампер годин. Зараз багато хто напише, що не бачить тут термодатчика. На жаль, камера не передає, але він розташований ось тут під платою. Давайте зі зворотньої сторони, може буде краще видно. Ні, не видно, камера не передає, але я бачу ось тут під платою, ось тут є термодатчик. Тобто переживати не треба, батарея зроблена тут по всіх нормах. Розібрав зарядний пристрій, покажу, як все виглядає. Дросель, радіатор. Відмічу, що плата, як бачите, зафіксована до корпусу. Ну, в принципі, за такий цінник нормальний зарядний пристрій, нічого не болтається, не тіліпається, все акуратно. Друзі, і в підсумку я скажу, що за такі кошти, ну, реально топова, хороша пилка. Дуже сподобалось, як зроблена акумуляторна батарея. Також, як ви побачили в тесті, можна пиляти на всю шину. Я не рекомендую, але якщо десь колись треба, з розумом, без фанатизму можна пиляти. По механіці в мене претензій немає, підшипники стоять хороші. Також сподобалось, що шланги вже йдуть не силіконові, а гумові. Гумові шланги, вони довше служать. По запчастинам до даної пилки, ну, не буде проблем, можна і знайти плату, можна і знайти і двигун. І спокійно можна користуватися цією акумуляторною пилою в домашніх умовах, хоч кожен день, лиш би вам хватило акумуляторних батарей.